Телеканал ТВі розпочав своє мовлення на території України з березня 2008 року і вже за рік увійшов у двадцятку найпопулярніших мовників країни, а у великих містах упевнено входить до першої десятки. ТВі продовжує достатньо швидко та наполегливо зростати. ТВі розповсюджується за допомогою супутника та партнерської мережі кабельних та ефірних каналів. Покриття каналу дозволяє охопити вже понад 60% телевізійної аудиторії України. В 2010 році канал ТВі значно розширює ефірне мовлення в регіонах, завдяки чому загальне покриття каналу по Україні сягне 80%. Від самого початку свого існування канал ТВі є постійним користувачем та прибічником найсучасніших телевізійних технологій. В організації виробництва та мовлення канал ТВі лише за рік сягнув значних результатів. Щоденні новини та ток-шоу, аналітичні проекти, журналістські розслідування та суспільно-політична документалістика власного виробництва складають основу ефірної сітки ТВі. Новини сьогодні. Правда Романа Скрипіна та Віталія Портнікова. Проект Артема Шевченка «Знак оклику». Чорне та біле з Мустафою Наємом. Всесторонньо, достовірно, цікаво і компетентно інформують українського глядача про те, що турбує населення, про події в державі та за її межами. Вже у 2010 році канал вдвічі збільшує обсяг новинного мовлення, започатковує щоденну пізнавальну програму. Весну цього року канал ТВі зустрів гучною прем'єрою циклів фільмів від History Channel «Мегакатастрофи», «Загадки НЛО», «Пророцтва Нострадамуса», «Всесвіт», «Як виникла Земля». Найближчим часом ТВі розширить лінійку прем'єрного документального кіно фільмами інших світових виробників BBC, Discovery, National Geographic. А у спеціальних документальних фільмах власного виробництва, які розпочинаються, ТВі особливу увагу приділятиме таємним фактам української сучасної історії. ТВі за рік зібрав під одним дахом найдосвідченіших професіоналів. Вони орієнтовані на створення найкращого, найвпливовішого, найпопулярнішого каналу України. Вони готові прийняти будь-які виклики медійного простору 21 століття. ТВі. Живи з вогником.